Поїздка до лікарні – це рідко те, чого очікують із нетерпінням.
A trip to the hospital is rarely something to look forward to, and many of them are failing to keep up with demand.
До того ж, багато лікарень не справляються з навантаженням.
Not enough doctors, crowded waiting rooms, outdated equipment.
Бракує лікарів, зали очікування переповнені, обладнання застаріле. Як технології можуть допомогти пацієнтам і медперсоналу?
So how can technology help patients and caregivers?
І які виклики постають перед цифровою системою охорони здоров'я?
And what challenges does digital healthcare present?
Дізнайтеся про це сьогодні у програмі Shift.
Find out today on Shift. How can we achieve high quality, affordable healthcare for everyone?
Як забезпечити високу якість і доступність охорони здоров'я для всіх?
For some tech giants, the answer is remote patient monitoring, or RPM.
Для деяких технологічних гігантів відповіддю стає дистанційний моніторинг пацієнтів RPM. Це передбачає збір і аналіз даних про стан здоров'я на відстані.
This involves collecting and analyzing health data remotely.
RPM уже активно використовується у США, Європі та деяких частинах Азії.
RPM is already common in the US, Europe, and parts of Asia.
У Пакистані його навіть впроваджують у школах для моніторингу здоров'я дітей, і потенціал цієї технології виходить далеко за межі класних кімнат.
In Pakistan, it's even used in schools to monitor children's health. And the potential goes far beyond the classroom.
У Пакистані візит до лікаря часто означає довге очікування і переповнені клініки.
When you're taking time off work and you have to spend money to go there, that's a lot of time and money being spent.
Вам доводиться відпрошуватися з роботи і витрачати гроші на поїздку. Це забирає багато часу і коштів. А потім, коли ви нарешті потрапляєте до лікаря чи лікарні, вам, можливо, доведеться провести там ще 2-3 години.
And then often when you actually get to the doctor or the hospital, you might have to spend another 2-3 hours.
Пакистанські медичні технологічні компанії нині пропонують цифрові послуги, які допомагають покращити медичне обслуговування. Стартап FitWell пропонує медичні пристрої, програмне забезпечення та віртуальні клініки для дистанційного моніторингу пацієнтів RPM. Пацієнти можуть самостійно перевіряти життєво важливі показники, такі як артеріальний тиск або рівень глюкози, вдома, використовуючи цифрові пристрої, такі як смарт-годинники, глюкометри і тонометри. Дані надходять безпосередньо до лікаря через захищений портал. Утім, моніторинг без нагляду має свої обмеження. Точність може варіюватися, а показники бути неточними. Іноді дані можуть бути неточними, особливо це стосується вимірювання артеріального тиску.
Sometimes when the information is wrong, especially when you do blood pressure, you might have had a coffee or something might have happened which pushes up the blood pressure.
Наприклад, якщо пацієнт випив каву або пережив стрес, що підвищило його тиск.
Okay, but the patient didn't know that.
Пацієнт може про це навіть не здогадуватися. Ось тут і вступають у гру віртуальні клініки. Тут кваліфікований медичний персонал допомагає пацієнтам проводити точні вимірювання, а лікарі спостерігають за ними через спеціальні платформи та онлайн-дзвінки. У громадах із недостатнім рівнем медичного обслуговування, особливо серед меншин, такі клініки мають надзвичайно важливе значення.
Коли у нас виникають проблеми з артеріальним тиском або головний біль, ми звертаємося до цієї віртуальної клініки.
सिर पे दर्द है तो कभी blood pressure check करवाने के लिए जहाँ कोई तकलीफ होती है तो आ जाते हैं। वीडियो कॉल पे हमारे को जाना नहीं पड़ता।
Можна зв'язатися з лікарем через відеозв'язок і отримати необхідні ліки просто тут.
सही है, डॉक्टर हमारे को बहुत सहूलत भी बहुत है इनकी, दवाइयाँ भी मिल जाती हैं।
Після першого особистого візиту до лікаря подальші консультації проводяться онлайн. Віртуальні клініки також використовуються у школах для моніторингу стану здоров'я учнів.
So every single transaction that our doctor does, our AI is supervising it.
Функціонування цієї системи підтримує штучний інтелект. Таким чином, кожну перевірку, яку проводить наш лікар, контролює штучний інтелект.
So it can flag up things that might not seem right, and then somebody has to look at it and see, was AI right or was AI wrong?
Він здатен виявляти можливі помилки або хибні дані. Після цього спеціаліст повинен переглянути інформацію та визначити, чи мав ШІ рацію.
ШІ не замінить лікарів, але допоможе їм працювати швидше і ефективніше. Він може записувати розмови між лікарем і пацієнтом, керувати результатами аналізів і рецептами. Пацієнти отримують доступ до результатів у приватному порядку через свій онлайн-профіль, де чат-бот зі штучним інтелектом доступний цілодобово для відповідей на запитання. Дані на платформі надійно зашифровані, а доступ із використанням багатофакторної аутентифікації гарантує безпеку пацієнтів. Зараз онлайн-медична допомога охоплює всю країну від великих міст до маленьких містечок і сіл. Понад мільйон людей у Пакистані вже користуються цією платформою. Однак у країни з 220 мільйонним населенням ще довгий шлях попереду.
The situation is also complicated on the African continent.
На африканському континенті ситуація також залишається складною.
For instance, Nigeria is grappling with a shortage of doctors.
Наприклад, у Нігерії спостерігається нестача лікарів. Наразі на кожну тисячу жителів припадає менше одного лікарняного ліжка.
Currently, there's less than one hospital bed for every 1,000 inhabitants.
Особливо гостро ця проблема відчувається у сільській місцевості. Медичні заклади перевантажені, а фахівці часто перебувають за багато кілометрів від них. Telemedicine покликана полегшити доступ до життєво необхідної медичної допомоги. З валізою, повною медичного обладнання, медсестри вирушають до пацієнтів, щоб провести обстеження. Зображення та результати вимірювань передаються лікарю через супутник у режимі реального часу.
I diagnose such patients through the instrumentality of
Я ставлю діагноз таким пацієнтам за допомогою наявного обладнання.
the machine that's available. All right. You can look at the vital signs, blood pressure, temperature, the pulse oximeter, the oxygen saturation.
Ви можете перевірити життєві показники – артеріальний тиск, температуру, пульс, насиченість крові киснем. Це дуже важливі параметри.
Those ones are critical measurements.
Від початку проєкту понад 600 пацієнтів пройшли дистанційну діагностику та отримали значну користь від цього.
I have to postpone getting to the hospital because time is not there.
Мені доводиться відкладати поїздку до лікарні, бо на це не вистачає часу.
And then money is also involved, having to transport yourself to the hospital.
Крім того, на це потрібні гроші. Дорога до лікарні далека, тож це може бути проблематично.
So those might be a challenge. So that way, I might just want to get by to a place, chemist or pharmacy, just get drugs for the meantime.
Натомість я можу просто зайти до аптеки чи іншого пункту, де є ліки, і придбати їх на деякий час. Під час відеоконсультації лікар був доброзичливим, і мені було комфортно з ним спілкуватися.
During the video consultation, the doctor was friendly and I felt comfortable speaking with him.
Така довіра до лікарів має вирішальне значення.
This kind of trust in doctors is crucial. Remote healthcare also often requires you to report health data on your own.
Дистанційна медицина часто вимагає від вас самостійного внесення даних про стан здоров'я.
So you need to be somewhat tech-savvy and have access to the internet.
Отже, необхідно мати певні технічні навички та доступ до інтернету. Але технології лише одна з перешкод на цьому шляху.
But technology is just one of the hurdles along the way. Cultural factors can also slow progress.
Культурні чинники теж можуть уповільнювати прогрес. У Пакистані глибоко вкорінені культурні норми досі впливають на те, як люди взаємодіють із технологіями. Для впровадження цифрової охорони здоров'я провайдери обирають гібридну модель. Вона поєднує технології з людською турботою, на яку й досі очікують багато пацієнтів.
The major problem is the reluctance.
Основна проблема – це небажання.
Okay, Pakistan and a lot of countries is that they need to physically see a person, be physically close, and they get this confidence that I'm now being dealt by a real doctor.
У Пакистані, як і в багатьох інших країнах, людям важливо фізично бачити людину, відчувати її присутність. Саме це дає їм впевненість, що перед ними справжній лікар. Тому гібридна модель стає надзвичайно важливою.
So the hybrid model becomes very important because they don't go straight to technology, they go through the hybrid situation.
Вони не готові одразу перейти до суто цифрових рішень, але охоче сприймають комбінований підхід. Гібридна модель надає людям вибір. Вони можуть увійти в систему з дому або відвідати віртуальну клініку, де персонал допомагає вносити дані про життєво важливі показники та керувати обладнанням для дистанційного діагностування. Річ у тім, що пацієнтам подобається приходити туди, де вони отримують турботу і тепло.
दूसरी बात यह है कि देखो, मरीज वहाँ पे जाता है जिधर उसको थोड़ी मोहब्बत मिलती है।
Це візит до лікаря.
ये मैं आपको बताऊँ कि डॉक्टर जो है वो अपनी बातों से मरीज की बीमारी को ना काफ़ी कम कर लेता।
Половина хвороби минає вже тоді, коли лікар просто розмовляє з тобою. Він може лікувати нас своїми словами. Для багатьох у Пакистані охорона здоров'я – це передусім довіра та людський зв'язок. Технології самі по собі не здатні цього забезпечити. Тому дистанційна медицина має бути гнучкою і надавати пацієнтам можливість обирати, як саме вони хочуть, щоб їх лікували.
It goes even worse. They would rather trust a doctor that is recommended by one of their friends, because that's the doctor that they know, than somebody else who's a truly professional.
Насправді ситуація ще складніша. Люди радше довірятимуть лікарю, якого їм порекомендував хтось із друзів, бо це лікар, якого вони знають, ніж фахівцеві, який є справжнім професіоналом.
There are just so many nuances.
Тут є багато нюансів. Варто також враховувати гендерний розрив.
Also a gender gap to consider.
Майже 40% жінок у Пакистані залежать від родичів чоловіків у питаннях користування мобільним телефоном.
Nearly 40% of women in Pakistan rely on male relatives to use a mobile phone.
Загалом у країнах з мусульманським населенням існує табу на теми жіночого здоров'я та контрацепції, і це серйозні перешкоди, які необхідно долати.
Overall, in Muslim-majority countries, taboos around women's health and contraception are big hurdles to overcome. A startup from Egypt is aiming to change that with AI.
Стартап із Єгипту прагне змінити ситуацію за допомогою штучного інтелекту. У містах чи сільській місцевості жінки в усьому арабському світі стикаються з прихованими проблемами, які стосуються їхнього здоров'я. У майбутньому цифрові інструменти можуть запропонувати безпечні та непомітні альтернативи доступу до інформації.
أكتر حاجة دلوقتي عجباني هي ال AI assistant دليلة.
Найбільше мені сподобався асистент зі штучним інтелектом.
بصراحة يعني لذيذة جدا، بتتكلم معايا بنفس اللغة اللي أنا بكلمها بيها، مفيش أي judgment خالص، very very educational، بتقول كل المعلومات اللي عندها.
Він говорить моєю мовою в дружній і зрозумілій манері, без жодного осуду. Він дуже пізнавальний і ділиться всією інформацією, яку має.
В арабському суспільстві питання жіночого здоров'я часто не обговорюють відкрито у сім'ях чи школах.
فبالتالي المعلومات الخاطئة كتيرة جدا،
Як наслідок, поширюється чимало дезінформації.
في خرافات كتيرة جدا في المجتمع مترسخة جدا في الأسر وفي عند البنات.
Існує багато міфів, глибоко вкорінених у родинах і суспільстві. Тому ми вирішили створити технологічне рішення для цієї проблеми за допомогою цифрових технологій і соціальних мереж.
فبالتالي كان لازم نخلق حل باستخدام التكنولوجيا وباستخدامنا لوسائل التواصل الاجتماعي ان إحنا نوصل للبنات دي بشكل سهل.
Так нам буде легше та ефективніше достукатися до цих дівчат.
Додаток Даліла, створений стартапом Мазербін, тобто материнство, надає арабомовним жінкам вичерпну інформацію про жіноче здоров'я з урахуванням культурних особливостей мусульманського світу.
ال نفسه بتاع الشات مبني على ان هي تكون فاهمة الثقافة بتاعة البنت اللي جاية من الوطن العربي، مش زي ما بنقول مش بس بنعمل Google search سهل وبسيط وخلاص، لا، هي الإجابات بتبقى مبنية على ان هي عارفة البنت دي في الأغلب ما بتقدرش تسأل مامتها، ما بتقدرش تاخد الإجابات دي في المدرسة، فبالتالي بتجاوب بأي لهجة البنت بتسألها بشكل سهل ومبسط جدا.
Модель чат-бота створена так, щоб вона розуміла культурні особливості арабських дівчат. Це не просто звичайний пошук у Google. Він надає відповіді з урахуванням того, що багато дівчат не можуть запитати про це у своїх матерів або не отримують відповідної інформації в школі. Тому чат-бот відповідає на будь-якому діалекті, подаючи інформацію просто і доступно.
Штучний інтелект не може ставити медичних діагнозів. Однак надана інформація базується на перевіреній експертами базі даних.
الأسئلة الغامضة أو الغير مباشرة ال application يمكن ساعات ما يعرفش يقراها، بس في دكاترة عندهم خبرة يعني سنين بقى من الخبرة والكلام مع الناس، بيعرفوا كده إن ساعات ده بيبقى مؤشر لكذا، فهسأل السؤال ده أنا زيادة كدكتور، ده ممكن يبقى حاجة مؤشر لده، فبنسأل.
Коли користувачі ставлять нечіткі або непрямі запитання, програма може намагатися їх інтерпретувати. Але наші лікарі мають багаторічний досвід, який дозволяє їм розпізнавати закономірності. Іноді користувач лише натякає на глибші проблеми, і тоді лікар ставить уточнюючі запитання.
Команда, яка створила Даліла, запевняє, що дані користувачів у повній безпеці. Додатком навіть можна користуватися анонімно, не потрібно реєструватися чи ділитися особистою інформацією.
So, digital healthcare solutions rely on many factors: reliable internet connection, digital literacy, and trust.
Отже, цифрові рішення в галузі охорони здоров'я залежать від багатьох чинників – надійного інтернет-з'єднання, цифрової грамотності та довіри.
Sometimes even in doctors that are thousands of kilometers away.
Іноді навіть до лікарів, які перебувають за тисячі кілометрів.
A surgeon in Florida recently operated on a patient in Angola, separated by around 11,000 kilometers.
Нещодавно хірург у Флориді прооперував пацієнта з Анголи, яких розділяло близько 11 тисяч кілометрів. Це стало можливим завдяки використанню робота.
Made possible by using a robot.
Коли ми вперше встановили цей зв'язок, з'єднання було надто довгим.
Connection, the connectivity was too long.
Це була латентність, як ми її називаємо, занадто довгий проміжок часу, протягом якого сигнал йшов до пацієнта і повертався до мене, і це було дуже помітно.
There was latency, as we call it, was too long. So the signal going to the patient and coming back to me was perceptible. It would make it hard for me to operate.
Це ускладнювало мою роботу, тому нам довелося модифікувати маршрутизатор, який ми використовували.
And so we had to modify the processing, the routers, which fiber we were using.
Оптоволоконне з'єднання від Флориди до Бразилії, а потім через глибини Атлантики до Анголи. Сигнал подолав 17 тисяч кілометрів кабелю. За даними лікарні в Луанді, це була перша дистанційно керована операція в Анголі та всій Африці. З міркувань безпеки на місці перебувала американська медична бригада, однак у її втручанні не було потреби. Операція пройшла без ускладнень. Пацієнт, у якого діагностували рак простати на ранній стадії, став своєрідним першопрохідцем.
Eu se sinto bem em ser o primeiro angolano a ser feito
Це справжня честь для мене – бути першим ангольцем, прооперованим за допомогою дистанційної хірургії.
pela telecirurgia à distância. Para mim é uma honra. Tá.
Для Віпула Пателя це величезні можливості. Поки лікарня може дозволити собі таке обладнання, операції можна буде проводити навіть без присутності персоналу на місцях.
You can help people all over the globe with the click of a button.
Тепер ви можете допомагати людям по всьому світу, просто натискаючи на кнопку.
Right now, this robot is connected to Sao Paulo, Brazil.
Зараз цей робот підключений до Сан-Паулу в Бразилії, до Кувейту, Марокко, Шанхаю, Анголи і незабаром буде підключений до багатьох інших міст.
It's connected to Kuwait, Morocco, Shanghai, Angola, and it's about to be connected to multiple other cities.
Тільки уявіть собі, тепер з одного місця ви можете допомагати людям по всьому світу.
So imagine from one place, now you can help people around the globe.
A doctor operating across continents is incredible.
Лікар, який оперує на різних континентах, це справді вражає. Цифрові технології в охороні здоров'я здатні рятувати життя по всьому світу, але самі по собі технології не можуть вирішити всіх проблем.
Digital healthcare can save lives all around the world. But technology alone can't solve everything. Navigating issues like trust, cultural differences, and access is the true test.
Справжнє випробування – це подолання таких викликів, як довіра, культурні відмінності та доступність. А на сьогодні це все.
That was it from me.
До наступної зустрічі у програмі Shift.
See you next time on Shift.